В історії України було багато різних періодів. І панщина, і руїна, і Коліївщина. Було все і багато усього ще буде. Але вдивляючись в останні десятиріччя новітньої історії незалежної України, я дуже боюся, що, незважаючи на увесь героїзм та самовідданість нації, наші нащадки будуть називати ці часи Шпендриківщина, іноді додаючи до неї слово «відважна». У Вікіпедії буде написано: Шпендриківщина – це період історії України, де титанами та славетними героями керували пігмеї духу та карлики інтелекту. Період, коли із-за здирництва, корупції, аморальності та жадоби до грошей гинули сотні тисяч людей, і серед них найкращі сини та дочки України. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Дуже важливо, що ваша підписка і коли ви натискаєте на колокольчик, це все дуже гарно впливає на те, щоб просувати україномовний контент. Не забувайте про це і не забувайте про ваші коментарі в кінці сюжета. Також обов'язково відвідайте наш онлайн-магазин мерчу з новими надходженнями. А ми продовжуємо наш сюжет. Хроніки Шпендриківщини, рік дві тисячі двадцять четвертий, літо. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед нашими західними партнерами, заявив, що до кінця року в Україні буде збудовано до одного гігавата газової маневреної генерації. Вона буде децентралізованою і опиратиметься, наскільки я зрозумів, на невеликі газотурбинні електростанції, яких будуть сотні по Україні, і знищувати їх з повітря для Урукхая буде важко та нерентабельно. Гарна ідея. Ще раніше за президента мер Києва пообіцяв ввести в експлуатацію шість таких станцій, і вони повинні врятувати столицю від блекаутів і допоможуть пережити зиму. В той же час я дуже і дуже скептично ставлюся до обіцянок обох батьків нації і хотів би нагадати, що навіть якби ми зараз мали достатню кількість газотурбинних станцій, перед цим нам ще треба виробити ліс з мільярду дерев, які раніше посадив наш президент. До того ж у нас проблеми з робочою силою, усе ж кинуто на виробництво мільйона дронів. Це я вже не згадую про смартфон кожному пенсіонеру та дев'ятнадцять льодових арен кожному хокеїсту України. Я дуже хотів би помилятися і дуже хочу, щоб в цей раз у президента вийшло, але на всяк випадок вже почав пошук невеличкого друкарського станка, який може працювати від потужного побутового генератора. Якщо що, будемо друкувати наші випуски на якісній м'якенькій бумазі з використанням екофарби, що не подразнюють шкіру. Буде вигода і для Офісу простих рішень. Обіцяю, що чверть листівки буде присвячено новим ініціативам гаранта Конституції.
Тепер невеличка ремарочка. Поки я готував сюжет, концепція світла для киян трошки змінилася. Комунальне підприємство «Київтеплоенерго» десятого червня провело аукціон на закупівлю п'ятнадцяти когенераційних установок для виробництва тепла і електроенергії з загальною потужністю шістдесят мегаватт. Його переможцем стала словацька компанія. Тепер залишилося зрозуміти, це п'ятнадцять установок плюс шість міні-ТЕЦ, що вирішили запускати раніше, чи це просто п'ятнадцять установок і ніяких шести не було взагалі. Ще дуже хотілося, щоб через місяць ми з відкритими халявами не дивилися нове журналістське розслідування на цю тему, а просто отримали необхідні потужності. І не у дві тисячі двадцять п'ятому чи у двадцять шостому роках, а у двадцять четвертому. Партнер проекту «ТопТул» – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією, надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер один в Україні. Ну а щоб ви зараз остаточно заплуталися, я вам нагадаю, що буквально місяць тому держава виділила один і шість мільярда гривень на ремонт двох роздовбаних здичавілими ТЕЦ. Тоді мене усі переконували в тому, що альтернативи ремонту та великим ТЕЦ просто не існує, бо газотурбинних станцій немає, вони генерують жалюгідні потужності і коштують неймовірних грошей. А от якщо ми все відремонтуємо, забетонуємо та прикриємо П П О, оце буде конхветка. За місяць конхветка стухла і президент засяяв гігаватом. А тепер родзинка на тортик з обіцянками-цяцянками. От що заявила екс-радниця міністра енергетики Лана Зеркаль. За ці два роки війни не побудовано ще нічого з газової генерації. Попри те, що одна турбіна, яку нам подарували американці, вже підключена, але майже не буває в системі, бо постійно ламається. Турбіни, які привозили нам як допомогу, ще не підключені. Йдеться навіть не про гігавати, а про двадцять-п'ятдесят мегаватт. Це крихтинні цифри порівняно з одним гігаватом, який обіцяно до кінця року. Пані Лано, давайте будемо справедливими. У дві тисячі двадцять третьому році ми усі готувалися проводити парад у Москві, не було жодного сенсу будувати якісь газотурбинні електростанції. Але і це ще не кінець. Влада про це не знає, але в Україні почався бум зеленої і просто альтернативної енергії, бо громадяни країни, навіть не маючи фаховості Лани Зеркаль, вже давно зрозуміли, що покладатися на обіцянки влади не варто, це приводить не тільки до дискомфорту та збитків, але й до смерті, полону та каліцтв. І тому особливо популярними стають сонячні станції. Попит настільки шалений, що викуплені навіть серпневі поставки комплектуючих. Ціни зросли на вісімдесят відсотків.
Вартість одного кіловата енергії сягнула тисячі доларів США. Таким чином, п'ять з половиною кіловатна сонячна станція з установкою коштує як мінімум п'ять з половиною тисяч доларів. І мова йде про комплектуючі з Китаю. Насправді, я завжди був у захваті від самоорганізації українців. Ми виживальщики найвищого рівня. Але також мені хотілося б поставити запитання, чому ще й досі не відмінили усе мито та усю бюрократію навколо генераторів, акумуляторів, інверторів та сонячних панелей. Ще четвертого червня прем'єр Шмигаль пообіцяв це зробити. На дворі тринадцяте і нічого не змінилося. І це мене дуже й дуже вкурвлює. Там, де держава знов не впоралася, люди готові самі вирішувати проблему за свої гроші. Але ніхто не поспішає їм допомогти хоча б в цьому, бо треба ж наповнювати бюджет. Наповнювати бюджет для кого? Для коханок заступників генпрокурорів? Для чиновників, які розікрали двадцять мільярдів гривень, спрямованих на фортифікацію? От саме тому я називаю цей час Шпендриківщиною і ніяк інакше. Та все ж іншої України у нас немає. І дуже добре, що є партнери, які також не хочуть, щоб ми програли цю війну. Тому ефір закінчимо гарними новинами. Велика Сімка джі сім ще до великої зустрічі затвердила план про те, що ми отримаємо п'ятдесят мільярдів доларів шляхом використання заморожених російських активів. Ці гроші країна отримає до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Друга гарна новина. Постачання озброєння для України може стати обов'язковим для всіх країн-членів НАТО. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг перед засіданням міністра оборони НАТО в Брюсселі. За словами Столтенберга, союзники щороку надають Україні військову підтримку на сорок мільярдів євро. Він заявив, що цей рівень необхідно підтримувати стільки, скільки потрібно для перемоги України. Я думаю, що це чудова відповідь скептикам на їхні закиди, що Захід нічого не робить для України. Насправді, якби не їх гроші, не їх зброя, не їх розвіддані, не їх політичний вплив, ми б давно програли цю війну. Так, я знаю, що ви також хотіли б почути від мене про нові пригоди Т Ц К в Одесі і про прориви кордонів. Обіцяю, що наступний випуск буде саме про це на нашому російськомовному каналі. До зустрічі! Ну і звичайно, пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!